Усім доброго здоров'я! Ви на каналі Авто з Європи, і сьогодні у нас свіженьке поступлення зі Швейцарії Nissan Qashqai. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Qashqai у нас дві тисячі тринадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, чотири на чотири. Пробіг автомобіля становить двісті сім тисяч оригінального, сервісна присутня, все підтверджується. Хороший доглянутий автомобіль в білому металіку. Хороші двигуни, коробки, класичні гідротрансформатори, потім подивимось. Попереду ксенон, противотуманки, без сколів, подряпин, дуже гарний доглянутий. По вікнах, наголошую, весь тринадцятий рік, камера триста шістдесят, а також камера заднього огляду. Це в нас повторюючі поворотників на сімнадцяти дисках, хороша гума, рельги на даху, панорама. По кузову рівненький, без подряпин, сколів. Камера заднього огляду, ще раз маємо присутня в нас така поличка, а також маємо піна, компресор, знак аварійної зупинки, крюк. Все присутнє, все укомплектовано. По салону комбінований салон, шкіра велюр, дуже приємна на дотик. Панорама, наголошую, стеля в нас не пошкоджена, сидіння також ціленькі, немає ніяких пошкоджень. Карта хороша, позаду пасажира і водія також сидіння не пошкоджені, в хорошому стані, коврики. Ця карта також збережена. Водійська карта також нема потертостей, нічого не пошкоджено. Електропакет, мультикермо обшите шкірою, регулюється по по наклону. Сидіння водійське також хороше, немає пошкоджень. Сервісна присутня, вже наголошую, два ключі присутні. Зараз заведемо. двісті сім тисяч оригінального. Мультикермо можна підключитись телефоном, тут регулювання круїз-контроль, клімат, регулювання в нас повним приводом, два В Д, чотири В Д, автомат, класичний гідротрансформатор, два ключики присутні. Зараз заведемо, подивимося, як заводиться, як працює двигун.
З півоберта заводиться дуже гарно. Наголошую, клімат працює, радіо працює. Трошки зменшимо голос, щоб шторочка в нас відсувається. Також закривається тут. Давайте оглянемо камеру. Все показує гарно, якісно. Кого зацікавить такий автомобіль, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте на огляди. Я думаю, автомобілем будете задоволені. Хороший доглянуте авто. Кого буде цікавити відео з товщиноміром по лакофарбовому покриттю, скину окремим відео вам Viber, WhatsApp, хто куди скаже. Отож, кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте.